Друзі, прошу уваги, зверніть на цю модель Kubota G L двадцять три. За неї дуже багато дзвінків. Перше це відео ми зразу скинемо клієнту, який нам вже позвонив за цю модель і запросив відеоогляд. Хороший збережений стан, не фарбована. Трактор в рідній фарбі, як є. Фреза в комплекті з ножами, ножі в хорошому стані, без ніяких підтьоків. Все працює, все заводиться. Значить, що ми маємо? Значить, у нас е, реверсивна коробка передач. Е, Тут реверс. Все включається просто ідеально, як на новому китайцю. Все, нажали, точно все включається. Дуже здивовані, але дуже бомбезно. Коробка у нас основна механічна на чотири передачі, але є чотири понижені, чотири повишені, і кожну передачу ще можна поділити пополам. Тобто тут стоїть ходозменшувач. Дуже багато звертають увагу на опцію бистрого розворота. Вона тут є. Повний привод, задній привод і ось сюди буде бистрий розворот. Дуже багато питається, чи ця функція працює. В цьому тракторі працює. У нас тільки що був клієнт, який особисто її перевірив. Далі йдемо, обійдемо. Значить, блокування задніх коліс є. Рычаг управління навіски є. Ручний газ. Скорость опускання піднімання навіски. І тут у нас є вал відбору потужності. На вал відбору потужності є у нас чотири швидкості і одна швидкість назад. Так, тут є реверс. Японці дуже часто використовують реверс на валу відбору потужності. По стану резини. Резина так, вже трошки, ну не трошки, а зношена. Є тріщини, але це на е, якість руху не впливає. Ця резина, е, хоч і з тріщинами, але вона ще послужить. Е, Тріщин на корді або там порізів немає. Е, Передня резина ще має протектор, ще походить. Я думаю, два сезони ще як мінімум відходить. Ну а далі треба буде її замінити. Є, на жаль, пошкодження е, зеркала. На жаль. Так, далі йдемо, йдемо, значить, по фреза повністю вся робоча. Зараз ми трактор заведемо, вам покажемо, як фреза крутиться, як трактор їде. Дуже тихенько з першого оберта заводиться. Зараз все покажемо. Трактор у нас по ціні з фрезою сім тисяч шістсот доларів. Ну і йдемо пробувати заводити. Так, заводимо.
Тихенько, ідеально, не треба нічого не мучити, завелася. Просто бомба. Чесно, чесно, дуже приємно вражений. Так, е- так, включаємо першу швидкість фрези. Друга. Четверта. Третя робить. Ми просто, щоб пришвидшити відео. І тепер задня. Хоп. Все працює ідеально. Так, тепер виключаємо і покажемо, як він їде. Щоб ви не думали. Тихенько працює. Ну, хто користується бушними японськими тракторами, тот знає. Зараз от у нас є маленький угол розворота. Включаємо. І дивимося, чик. Бачите, передні колеса швидше крутяться і практично на місці трактор розвертається. Ця функція в куботі дуже бомбезна. У кого парничок невеликий, щоб могти розвернутися, супер варіант. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Міні-Агро Мукачево, вулиця Берегівська Бічна, один А. Трактора є в наявності і ще доходять. Нагадую, ціна сім тисяч шістсот доларів, Kubota G L двадцять три.